Продаю однокімнатну квартиру по вулиці Малоголосківська, шістнадцять. Давайте я вам покажу. Спочатку вам покажу дворик. Тут є паркомісця для автомобілів. В принципі, власники говорять, що проблем з паркомісцем немає. Ось такий будинок, де він таким каскадом. А моя квартира знаходиться ось в цьому, там де чотири поверхи, на першому поверсі. Перший поверх високий, бо під ним комерція. Тут є спортивний майданчик. Також зараз вам покажу, які є магазини внизу, щоб, ну, взагалі звідси виїжджати, в принципі, можна і не виїжджати, бо дуже все зручно, все є. Дитячий майданчик. Ходімо спочатку на фасад, а потім в квартиру. Так, показую вам комерцію, що все поруч, близенько, аптека, м'ясний магазин. Високий перший поверх. Тепер ходімо в саму квартиру. Тут є заїзд два, ось тут шлагбаум, і є ще по колу з другої сторони можна заїжджати. Так, піднявся на перший поверх. До речі, можна собі от не по сходам підніматися, якщо ви на колясці або малорухливі люди, то піднятися собі на ліфті. На поверсі у нас шість квартир, відео домофон, так само на під'їзді, так само і біля квартири. Однокімнатна квартира площею сорок три і два метри квадратних. Шафа купе. Там, де плитка, у нас водяний підігрів підлоги. Daikin фірма, інверторний кондиціонер, ванна. Вся техніка залишається, забираються тільки особисті речі. Пральна машинка з сушкою, гігієнічний душ, все красиво, зі смоком зроблено. До речі, інтернет, тут є заживлений акумулятор. Якщо б світла не було, то ще на вісім годин він працює. Кухня, холодильник, духовка, газ, мікрохвильова піч. Все одної фірми, фірма Whirlpool. Так само холодильник фірма Whirlpool. У нас вся система підйомна. Так, це в нас вітальня, розкладний диван, телевізор залишається, ламінат, вихід на балкон з вітальні.
І спальня. Також ламінат. Ось така батарея, шафа і вихід на балкон. Це у нас перший поверх, але поверх високий, бо під низом комерція, метрів, напевно, висоти має чотири-п'ять. І ось такий столик з двома кріслами. Красива сучасна квартира по вулиці Малоголосківська. Друзі, кого зацікавила квартира, прошу звертайтеся і з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!